Друзі, всім привіт! А у нас пройшов дощик. Відпишіться, чи у вас також добре дощик пройшов, як у вас там справи на городі. І так як на городі болото, ми не можемо зайти, тому вирішили сьогодні накрутити голубців. І будемо крутити голубці з виноградного листячка. Підійде виноградне листя, яке таке суцільне, так і ось таке, наприклад, ось таке з візеруночком. Я покажу, як можна накрутити голубці з будь-якого листочка, з великого, з маленького, з візеруночком. Зараз, до речі, всі пасинкують виноград. І з листячка можна і чай заферментувати, і можна на зиму заготовити. У нас на каналі є вже кілька рецептів, як ми на зиму заготовлюємо листя виноградне. Воно дуже корисне для нашого організму. Ми виноград попасинкували. Зараз його обберемо листочки, добре помиємо і будемо готувати голубці. Крім виноградного листя, яке я промила, нам буде потрібно цибулі десь 2-3 головки, 2-3 моркви, у мене 2,5 вийшло. Також для смажіння або олія, або смалець, або вершкове масло. І ще потрібно буде або томат, або томатний соус. У мене тут лечо, томатний соус, перець болгарський плюс морква. Можна також використати. Одна склянка рису. Моркву я натру на крупній терці, також зелень за бажанням. Будь-який фарш. У мене свиний фарш, тут 500 грамів м'яса та 100 грамів сала. Я поки його буду зберігати в холодильнику. А моркву натру на крупній терці. До речі, друзі, співвідношення цибулі, моркви, м'яса, рису має бути на ваш смак. До нас якось приїхали в гості і готували нам голубці, то взяли 1 кілограм цибулі, 1 кілограм моркви, 1 кілограм м'яса і пів склянки рису. <laughs> Так що це по можливості та за смаком. І поки ми рвали листя і все підготували, я поклала на плиту 3 літри води. Воду не солила, нічого їй не робила. Приблизно, ну так, щоб покрило рис, приблизно надберу 3 полоника окропу.
Щоб рис запарився. Рис я промила, залила окропом, накриваю кришкою та відкладу в сторону. Потім цю воду, що залишилася, я додаю 1 чайну ложку солі, сіль для того, щоб листячка наші не розривалися, щоб були щільненькими. А щоб листя трішечки освітлилися, не були такими зеленими, а світло-зеленими, я додам 1 столову ложку оцту 9%. І тепер можемо вже опускати листочки виноградні. До речі, друзі, обов'язково слідкуйте за тим, щоб листочки не були оброблені хімією. Якщо навіть оброблені хімією, то дивіться на термін очікування, тому що це важливо. Ми виноград свій ще нічим поки що не обробляли, тому сміливо готуємо голубці. Після того, як попасинкували, можна вже і обробити, чим ви там зазвичай обробляєте. Так, листочки, бачите, як вони відразу змінили колір. Із яскраво-зеленого вони стали такими жовтими. До речі, можете брати і багато листочків, відразу ж відібрати на голубці, решту або заморозити, або зробити з оцтом окріп і із сіллю та залити. У нас є рецепт, я вже не буду повторюватися. Так, листочки ось, вони ніжні, травневі, тому нам потрібно, щоб вони стали такі піддатливі, щоб легко можна було скрутити голубчик. Ось так ми опустили його в окріп, можна довести до кипіння і відразу вимкнути. Мої листочки навіть не дійшли ще до кипіння, і я дивлюся, що вони вже м'ягенькі і добре будуть крутитись голубці. Якщо ж, наприклад, збирати пізніше, десь в кінці червня, вони вже такі жорсткі, тоді потрібно подовше потримати в окропі. Тому я вже буду діставати свої листочки. Так, ось і все. Листя ми також підготували. І поки листя охолоджується, рис набухає, ми зробимо засмажку. Смалець розтопився і підсмажуємо цибулю. Далі додаємо моркву і також її підсмажимо. Морква підсмажилась хвилинки дві. І так як я додавала сюди сальце, я трішечки підсмажу, щоб сальце також розтопилося.
Відразу ж додам чорний мелений перчик, пів чайної ложки і 1 чайну ложку солі, щоб все пройшлось ароматами. До речі, можна ще й коріандр додати. Хочеш коріандр?
Да, кориандр я люблю.
Добре. Підсипемо ще трішечки коріандру для аромату. Сальце підтопилося і рис наш набух. І тепер ми його відкинемо на сито. Так, додаємо сюди ж рис. І нам залишилось додати тільки зелень. Фарш буде охолоджуватись, а ми з виноградних листочків обріжемо хвостики та наріжемо кріп. Все, вимикаємо плиту, рис ще трішечки набухне. Перевіряю, де є хвостики, і відразу ж сортую великі до великих, ось такі обрізані до таких різбляні, чи як сказати, з візерунком окремо, а малесенькі окремо. До речі, можна було це коли рвати відразу ж ножицями, <laughs> щоб не мати зайвий клопіт, відразу ж ножицями обрізати так, як потрібно, тоді не гралися. Так, кріп нарізали. Фарш, мабуть, уже охолонув. Додамо до кропу фарш. Ще гаряченький. Перемішаємо гарненько і можемо приступити крутити голубці. До речі, в селі Івана Афанасьовича називали не голубці, а сармі. В деяких місцевостях називають долма.
На Кавказе, Закавказье долма называют.
Ну, да, і, до речі, напишіть, чи готуєте ви такі голубці, як ви їх називаєте, в якій місцевості. Цікаво, в областях України, в яких готували такі голубці і готують. Підготували кастрюлю або казанчик. Дивіться, як ви будете готувати. Голубці можна приготувати на плиті, а можна в духовці. Коли я готую в духовці, я складаю в казанчик і відправляю в духовку. Сьогодні я вирішила на плиті, так трішечки швидше. Беремо листочок, хоч маленький, хоч великий, ось такою блискучою стороною кладемо на низ і викладаємо фарш. Можна закручувати ось так. Як звичайні голубці, отак складаємо і закручуємо.
Все, складаємо. Можна робити і по-другому. Отак кладемо фарш і скручуємо ось так. Це так завжди, так мене навчила Ваніна мама скручувати. Ми скручували ось так голубці, як я перший скрутила. От, а Ваніна мама, то трішечки прижимаємо ось так. І виходить ось такий голубчик. Можна, обіцяла вам показати, якщо, наприклад, ось такий листочок, з нього також вийде голубець. Також кладемо блискучою стороною донизу, кладемо фарш і також оці листочки загинаємо. І отак у нас виходить отакий голубчик. Ось, бачите, такий. Також складаємо з малесенького. Також мені зручніше робити такі трикутні голубчики. Вони більш виходять і так. Можна із малесеньких листочків робити. Ось так, і також закручуємо. Як я вже вам казала, що як бабка колись насіння продавала в таких кульочках, от такі у нас вийдуть голубчики. Це за вашим смаком. Великі, маленькі, можна з великого листя скласти на дно, а зверху скласти малесенькі, а можна, якщо дуже великий листок, перерізати навпіл. І так закрутимо всі голубчики. Ось, бачите, який гарний у нас голубчик, листя ніжненьке, м'якеньке. По-своєму дуже-дуже смачно та корисно. Та ще й безкоштовно. Ну і так доверху всю кастрюльку. Ми і останній, друзі, голубчик. Закрутили. У мене трішечки листочків залишилося, можна їх заморозити, можна накрити голубці зверху. Ось так все. Голубці ми накрутили. Тепер в мене тут лечо, це, вважайте, вже готова засмажка. Тому я заливаю ось так лечо, воно передасть аромату і смаку. Тут і томати, і болгарський перчик, і морква. Зверху прикрию ось так листочками. Так, кладемо на плиту, ополосну баночку від лечо. І зальємо водичкою так, щоб голубці злегка виглядали.
Не повністю були занурені у воду. Друзі, ми підсолили листя, ми підсолили м'яско, коли смажили фарш, 1 чайну ложку. Лечо у мене також підсолене, тому я поки що солі додавати не буду. І якщо коли воно вже закипить, все розійдеться, тоді я просто скуштую цю юшечку. Якщо буде потрібно солі, я додам прямо от в кастрюльку. Накриваю і доводимо до кипіння. Так, дивіться, голубчики закипіли, забурліли. Робимо мінімальний вогонь і нехай вони мліють. Так, друзі, 50 хвилин готувалися наші голубчики. Ось такий вони мають вигляд. Ми викладаємо. Дуже аромат добрий, дуже пахне. Ось викладаємо на тарілочку. Друзі, такі голубчики смакують зі сметанкою. Вони дуже смачні та корисні. Можна, до речі, і без м'яса зробити пісний варіант або вегетаріанський. Во. І, до речі, коріандр в тему, як Іван Афанасьович порадив. Всім бажаємо мирного неба, всім бажаємо смачного. Бережіть себе, тримайтеся. І пока-пока.